Із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, пішов Миколай із повним мішком. Святий Миколай до діток ходив, сміхався, вітався, дзвіночком дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком, пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, пішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком, пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, пішов Миколай із повним мішком.
Я бачу, ви всі були дуже-дуже чемні. І всі за... Ви всі були дуже-дуже чемні. І ви всі заслуговуєте.
Святий отче Миколаю, мою хату не минай, принеси мені потіху і ще торбу повну сміху, і здоров'я для родини, і е, весну і вдачу для України.
Ще щось, Дмитрику, ти розкажеш? Давай, розкажи. Мама підкаже. Давай, розкажи щось про Миколая. Розкажи. Скажи Миколаю.
Лізочка знає вірш.
Давай, Ліза.
Мова бабуся, мова бабата, це не бабуся вся хата.
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве встиг ялинку брати, а на мене зайчик плиг, став ялинку підбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а потім рубай ледащо. Не віддам і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде й буде і сховатись.